В першу чергу хочеться подякувати команді з Одеси за дуже гарну гру. Мабуть, нам не вистачило трохи концентрації у останні п'ять хвилин овертайму. Це показує нам ще багато над чим працювати.
Дякую своїм гравцям за effort, який вони мали впродовж всієї гри, але, як сказав гравець, концентрація і фокус на наших правилах, багато помилок і, і програли. Але вітаю Одесу з перемогою і рухаємося далі.
Гра видалася досить цікавою, місцями важкою. Якось в першій половині геть не змогли знайти свою гру, все мазали. Але через захист зуміли переламати якось і знайти свою гру. І почали вже і забивати свої м'ячі. Знайшлися вже слабі місця команди суперників, ми їх виявили. І зуміли, зуміли ви, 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 витащити цей матч, так би мовити, який був заздалегідь, можна сказати, програний, бо в деякий момент по такій грі відрив десять очок, він досить великим вважається, коли гра мало результативна. Але, ну, все-таки ми все через захист, я вважаю, виконали настанови і, і все. Але гра дуже класна, дякую суперникам. Завжди приємно грати з сильними гравцями, і, а ще приємніше вигравати такі матчі.
Да, вітаю Черкаси зі святом баскетболу, з Баблом, да. Е, Спортивний баскетбольний город. І дуже приємно грати у вас. Е, По грі дуже важка гра для двох команд. Ми е, недавно грали з Черкасами три, три дня назад. Е, І дуже важко дві гри грати з одною командою. Тобто ми, тобто ми ту гру виграли і ушло багато емоцій. Тобто Черкасам було легше налаштуватися на цю гру, настроїтися і дати бій. Ну, на морально-вольових я вдячний хлопцям, що вони не зламались, грали до кінця, до кінця і <clears throat> трохи поміняли захист, трохи налаштували напад і здобули перемогу важку. І, тобто перед нами була гарна команда і боролися до кінця. Тому я вдячний хлопцям і всіх з перемогою.